Всім привіт! З вами Аня. В минулому відео я розказала, яке місто в США ми зрештою брали для життя. Тож в цьому відео я розкажу про те, як ми добиралися з Нью-Джерсі до Каліфорнії, скільки часу це зайняло, а також скільки грошей ми на це витратили. За шість місяців життя в Нью-Джерсі ми настільки обросли речами, тож вибір був лише один – їхати машиною. Взагалі з Нью-Джерсі до Каліфорнії їхати тридцять дев'ять годин. І в принципі ми могли доїхати всього за три доби, бо в нас два водії. Але ми вирішили подивитися більше всього, бо коли ще ми побуваємо в центральній частині США? Напевно, ніколи. Ми одразу вирішили, що це гарний шанс познайомитися з США, а також з їхньою культурою і національними парками. І ми отримали перший паспорт в цій країні. Але про все по порядку. Ми виїхали в суботу, і перші три дні, в принципі, ландшафт не дуже змінювався. Хоча там були такі класні гори, все таке зелене, а потім ми доїхали до Канзасу. Це вже був третій день, і ми потрапили в шторм. Навколо нас всюди була блискавка, починався йти такий великий дощ. Взагалі небо було нереально красиво, але поруч з тим було дуже страшно, бо Канзас – це штат, в якому найбільше смерчів по їх кількості в США. Але, як бачите, ми вижили. Справжня краса почалася з Колорадо. Ландшафт змінюється кожні пару годин. То скелі, то гори, то просто якісь ліса, то пустеля. Неймовірна краса. І саме в Колорадо ми потрапляємо в наш перший національний парк, який називається Rocky Mountain National Park. Парк неймовірної краси. З плюсів я хочу відмітити те, що парк можна проїхати на машині всього за півтори години. Ти стаєш на в'юпойнти, виходиш з машини, дивишся, але в цілому ти заїжджаєш з однієї сторони і виїжджаєш з іншої, що було нам по шляху і було дуже зручно. Неймовірні краєвиди, щось просто нереальне. Але що кинулося в око, це те, що дуже багато дерев згорівші. І це наганяє такий смуток, бо ми всі іноді забуваємо про те, що треба берегти нашу природу.
Ну і після цього ми поїхали в найближче містечко до парка Арчес. Ми дійсно планували його відвідати, але не зайшли на сайт. Приїжджаємо ми такі зранку, під'їжджаємо до цього поста, де нас пропускають, а нам кажуть, а у вас є бронювання? Ми такі, а яке бронювання? А нам кажуть, ну зайдіть на сайт і забронюйте найближчу вільну дату. Ми заходимо на сайт, дивимося, що найближча дата – це сьогодні з дванадцятої дня, а зараз десята. І ми такі, блін, що робити? Може просто поїхати далі? А потім я така кажу, тут же поруч є парк, який називається Каньйонленд. Він, правда, такий собі на Google картах, але давай спробуємо. І яке ж було наше здивування, коли ми туди приїхали? Це просто вау! І по секрету це краще, ніж Арчес, виявилося. І в Каньйонленді, і в Арчесі були неймовірні краєвиди. Там все таке скелясте, там така пустеля, там такі види. А ще про Каньйонленд. Такої тиші я не чула ніколи в своєму житті. Хоча б ради цього туди точно варто поїхати. Нормальні люди, напевно, б зупинилися на двох національних парках в день, але не ми. Ми вирішили поїхати ще в один. Це був Брайс. Як це було красиво! Це просто неймовірно! Це найкраще, що я бачила в своєму житті. І в мене з'явилася мрія якось зняти будиночок на колесах і поїхати туди хоча б на п'ять днів. Просто пожити в цьому національному парку. Там такі види, там такі емоції, там хочеться бути, наповнюватися цим. А ще там дуже класне повітря, тому що там прохолодно, не прям така спека, як навкруги. Просто неймовірно. І після цього ми поїхали в мотель. Це був перший наш experience. І скажу, що нам дуже сподобалося. Там було досить чисто, а ще з приколів те, що ти просто ставиш свій автомобіль біля своїх дверей і вікон. І це так зручно, бо тобі не треба переносити взагалі всі ці речі до себе в номер. Вони просто залишаються в машині. І після того, як ми прокинулися в цьому маленькому містечку, насправді мені було дуже страшно там ночувати, бо я дуже люблю ці фільми жахів. І я така, де ми взагалі є? Тут дуже мало людей, ми в мотелі, нас точно вб'ють. Але такого не сталося знову-таки. Ми зранку пішли в локальну кав'ярню, випили там кави за два з половиною долара, все було просто прекрасно. І поїхали ще в один парк, який називався Зайон. Я дуже хотіла в цей парк. І наша зустріч з цим парком – це невелике розочарування. Насправді парк прекрасний, в ньому все красиво, але коли ми туди приїхали, там було близько сорока градусів спеки. І були люди, які йшли з палицями кудись вгору. Я така, вони crazy. Але що робили ми? Єдиний варіант, як потрапити в парк, це сісти в звичайний автобус, який там постійно курсують, і їхати з усією цією групою людей. Ми проїхали туди і назад. І жінка-водій сказала, що найкращий час, коли можна приїхати в цей парк, це в серпні, тому що там починають йти дощі, і ця вода капає, і ніби такі всюди водоспади, і це так красиво, і не так жарко. Але ми потрапили в таку невеличку спеку. В принципі, сподобалося, але треба їхати тоді, коли вже не так жарко. І після Зайона ми вирішили поїхати в Лас-Вегас. Насправді не знаю, наскільки це було правильне рішення, але ми все-таки туди приїхали. Місто красиве, нам сподобалося, воно таке оригінальне. Але там було також сорок п'ять градусів спеки, і це було просто щось неймовірне. І це виявилося неймовірним для нашого автомобіля, тому що в нас тріснуло скло. Через перепад цієї спеки, де було не так жарко, а потім стало дуже жарко, в нас тріснуло лобове скло, і нам довелося його замінити вже по приїзду в Каліфорнію. Може, це, звісно, дивно, але ми не пішли в жодне казино і не зробили жодної ставки в цьому місті. Я не знаю, можливо, колись нам захочеться туди поїхати знову, щоб зробити саме ось цю сакральну дію в Лас-Вегасі, як ніби закрити цей гештальт. Але це дуже легко зробити, тому що від нас до Вегаса зараз чотири години на машині. Що в висновку? Зараз я прочитаю, бо не можу запам'ятати всі ці цифри. Ми проїхали одинадцять штатів, ми проїхали три тисячі двісті шістдесят миль і витратили тисячу шістсот доларів. З них на парки сто двадцять п'ять, на заправку чотириста п'ятдесят чотири, на готелі шістсот шістдесят вісім і на кафе і ресторани триста п'ятдесят доларів. Ось така пригода в нас вийшла. Єдине, що хочу сказати, це той досвід, який я запам'ятаю на все життя. Знаєте, це те, що я буду розказувати онукам чи згадувати якимись вечорами, коли я вже буду стара. Це неймовірно, це просто щось нереальне. Я не знаю, як складеться життя в Каліфорнії, але хоча б за цей тріп я вже дуже вдячна і собі, і цьому рішенню, яке ми прийняли разом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте ваші лайки, підписуйтесь. Також дивіться інші відео. І вже в наступному випуску я розкажу про те, як же я знайшла свою першу роботу в США. Залишайтесь! І, до речі, я забула сказати, що ми доїхали за шість днів. І що ви, бусінки.